Добрий вечір, пані Тимошенко.
Доброго вечора.
Ви днями повернулися зі Сполучених Штатів, і перед поїздкою ви казали, цитую, що їдете туди з пропозиціями мирного плану врегулювання конфлікту на сході України. А сьогодні на погоджувальній раді ви зробили заяву про те, що вважаєте за необхідне ввести воєнний стан в областях Донецькій і Луганській. На вашу думку, ця сьогоднішня заява не суперечить вашим мирним ініціативам, з якими ви їхали до Сполучених Штатів? Прошу.
Ні, не суперечить. В першу чергу я хочу сказати про візит до Сполучених Штатів. Наша команда екстрено зібралася і поїхала до країни, яка нас послідовно підтримує багато років, в тому числі в захисті від зовнішнього агресора. Ми поїхали туди, тому що, на жаль, там не було потужного українського представництва для того, що в той час, коли новий президент Сполучених Штатів, нові керівники різних органів влади Сполучених Штатів вже формують стратегію по відношенню до європейського регіону, по відношенню до України. Вже почались телефонні розмови з лідерами Європейського Союзу, в тому числі з лідером Кремля Путіним, але з Україною діалогу не було. Наша мета була зустрітись якнаймога з більшою кількістю нових посадовців, тих стратегів, які формують пропозиції для Білого дому, для того, щоб пояснити ситуацію в Україні, розповісти про ту біду, яка називається війною, а не антитерористичною операцією, яка сьогодні руйнує життя України. І саме головне – переконати нову владу в Сполучених Штатах бути, по-перше, партнером України, по-друге, виконати гарантії, які надані Будапештським меморандумом Україні, коли ми єдина країна в світі відмовлялися від ядерної зброї, і, власне, створити ту базу в Сполучених Штатах, на якій можна будувати партнерство ще більш сильне між Україною і Сполученими Штатами, ніж це було до президентських останніх виборів.